У Христі, браття і сестри, уготовуйте прямі шляхи свої Господу. Саме так звертається сьогодні до нас і до всієї церкви Іоанн Хреститель. На сторінках Євангелія від Марка ми чуємо цей заклик і бачимо того, хто це говорить. Говорить предтеча, образ смиріння, образ тієї людини, яка найбільша у Царстві Небесному серед всіх, хто був народжений за весь час, за всю історію існування людства. Яким прийшов Іоанн Хреститель, дорогі рідні, до Ізраїля, одягнутий у верблюжий волос, достатньо колючий, жорсткий, припоясаний шкіряним поясом. Харчувався він у пустелі тим, що потрапляло йому під руки і під його святі очі. Це саранча, джерело білка і дикий мед. У смирінні прийшов до Ізраїля предтеча, і до нього вийшов народ ізраїльський, єрусалимський, у величезній кількості, яку не бачила ще дотолі та місцина. І народ хрестився у річці Іордан. Іоанн Хреститель каже про те, що я вас хрещу водою, а прийде той, якому я недостойний, схилившись, розщепити ремінь на його взутті, який буде хрестити вас Духом Святим. Що ж є тими прямими шляхами, дорогі рідні, у нашому житті? Давайте зараз зазирнемо в свої серця і побачимо свою кожен життєву дорогу, кожен з нас, хто тут стоїть. Дороги наших ближніх, які поза межами цього святого храму. І побачимо, що ці дороги були тернистими, були важкими у більшості випадків. Хтось приходив до храму через великі скорботи, хтось кричав до Бога посеред ночі і молив Його зцілити маленьку дитинку, 5-7-річну, від страшної невиліковної хвороби.
Хтось побачив Бога за секунду до страшенної автокатастрофи. Хтось побачив Його у материнських благих руках і благословіннях. Коли мама хрестила нас у спину, а ми навіть цього не бачили, але Господь все це бачив. І в більшості випадків ці дороги випрямлялися, ставали просторими, як правило, за рахунок молитв наших близьких, рідних, наших духовних отців, наших наставників, монахів, братів і сестричок наших, які денно і ночно моляться і щосекунди вимолюють, випрошують у Бога вічну нашу мирну участь у Святому Царстві Небесному. Земне життя дуже коротке. Цар Давид каже, що таке людське життя – це 70, а якщо в силах, а ще в силах 80 років. І множає з них це труд і хвороби. Це шлях до спасіння або шанс до спасіння сучасних християн, які зараз живуть в цьому буремному світі і мають ці двері, які відкриваються до царства через несення смиренне в терпінні скорбот, хвороб, різних позбавлень, різних розстройств, різних негараздів, різних наших повсякденних проблем. Але в нас є великий шлях, який нам дає Господь своєю святою проповіддю. Перша проповідь до нього святого Іоанна Хрестителя, який каже: спочатку покайтеся. Метаноя у перекладі з грецької – це переміна життя, це зміна нашого життя. Докорінна зміна, дорогі рідні. Це не просто перелік наших гріхів і такий сумарний аналіз нашого дня, тижня по формулі 365, 7, 24, адже наше життя так біжить від року до року, від Різдва до Різдва, від Пасхи до Пасхи. І коли ми приходимо просто на сповідь, на таїнство з таїнств і кажемо про свої переліки, так звані, це не працює. Працює метаноя, справжня переміна. Коли ми прийшли і вчепилися зубами після цієї сповіді за нитку ожерелля нашого життя і попросила в Бога в помощі, щоб Він нам допоміг змінитися, тому що тільки Його милосердям, Його святим серцем ми можемо змінитися на краще. Нехай ці зміни будуть поступовими. Крок за кроком, щодня ми стаємо чуточку кращими. Насправді ми не бачимо свого духовного росту, і слава Богу за це. Тому що велика пастка гордині, гордості, самості, егоцентризму, вона може споплюжити і забрати всі наші успіхи і всі наші ходіння, стояння, молитви. І це дуже-дуже страшно. Тому упованням на милість і милосердя Божого ми можемо дійсно виправити свій життєвий шлях, зробити ці дороги прямими, дійсно прямими, так як заповідав і закликав предтеча ІОАН ХРЕСТИТЕЛЬ. Для цього ми маємо таїнство церкви, для цього ми маємо наші молитви, які вже закарбовані у історії людства сльозами, молитвами, трудами, падіннями та повстаннями і перемогами святих нашої святої канонічної, рідної апостольської церкви. Ми можемо читати молитви зранку і ввечері, ми читаємо це правило, зрозуміло, це для кожного з нас, хто стоїть в цьому храмі. Ми знаємо, що після того, як ми прочитали молитву, ми виходимо у соціум, у життя, у суспільство, на роботу, бачачи свого сусіда, чи бачачи далекого близького свого, яких близьких, далеких не буває, всі близькі, близькі. І ми з кожної секунди можемо робити цю дорогу прямою, тому що кожну мить по формулі 365, 7, 24, 365 днів в році, 7 днів в тижні, 24 години в дні, 60 хвилин у годині, 60 секунд у хвилині. І от кожна ця мить, вона може стати цим кроком по прямій дорозі. Нам не можна ходити манівцями, тому що, як цар Давид казав за сучасне людство 70-80 років, це не 900 років, які жили наші пращури. Адам, Ной, Авраам, ті люди, які дійсно у літочисленні історії людства дійсно проживали таку величезну кількість років. У нас шанс для покаяння набагато менший. Більше того, це життя, як правило, навантажується тим, що нам виникають так звані перешкоди, інформаційні, в першу чергу, перешкоди на рівні думки, коли ми чуємо навколо себе якісь пересуди, ми тратимо час на пусті розмови, ми тратимо час на хай опосередковане бачення тих телеекранів чи скрола в інтернеті, і бачимо, що ми кожну секунду втрачаємо і крадемо від Бога, від Царства і унеможливлюємо своє спасіння. Звичайно, ми десь на закутках своєї душі думаємо за те, що Господь милосердний, Господь нас простить, я встигну покаятися, я прийду на смертному одрі і зміню все своє життя в 70-80 років чи в 60 років.
Але великий гріх випробовувати милосердя Боже, рідні, тому що заплачена дуже велика ціна. Ціна Голгофської жертви. Уявіть собі Господа, який висить на хресті, який побивається, якого жорстоко, каторжно тортурують, б'ють до такої сили, що ламають йому щелепи, ламають ребра, з нього тече кров. І оця картина, рідні, дорогі і близькі, вона повинна бути перед нашими очима у ті секунди і дорогоцінні миті нашого життя, коли ми ту секунду можемо віддати для спасіння, для покаяння, для метаної. А можемо її викинути сатані і дияволу на поталу, на його усмішку лукаву, який тільки збирає у хартії своїх служників і за пророчествами і за баченнями багатьох святів церкви, не тільки у митарствах Блаженної Феодори, ми бачимо, що у нас є величезний шанс потрапити на митарства. На тих митарствах нас запитають, як же ми тратили кожну секунду свого життя. Тому, дорогі рідні, побачимо перед своїми очима приклад сьогоднішнього дня Собору святих апостолів, тих апостолів, які зібрав Господь для проповіді у інших царствах земних різних географічних районів тодішньої земної кулі. Перших 12 апостолів були вибрані від колін Ізраїлевих, і вони будуть судити, ці святі апостоли, кожне з колін земних. А для проповіді по всій землі були вибрані ці 70. Серед них учні Петра і Павла, Марк і Лука. Це мученики. Як тих перших 12, ці 70 теж всі мученики. Кожен з них закінчив страшно. Клімент, єпископ у нашому Херсонесі, який тут поруч з нами. Згадайте його страшну смерть, обретення його святих мощей. Згадайте ті страшні тортури, які переніс архідіакон Стефан, який був першим мучеником, який поніс страшні тортури перед своєю смертю і не зрадив Христа. Серед них, серед цих 70, і Тіт, і Кодрат.
І багато інших апостолів, які були зібрані і покликані. Безумовно, серед них були ті, хто зрадив, які серед 12 був Іуда, серед 70 були свої Іуди, які не включені, безумовно, у число 70, яких церква не пам'ятує, звичайно, а пам'ятує цих святих героїв, мучеників, справжніх дітей Христа, які пішли у різні країни і проповідували Євангеліє з тих часів і до нашого часу, до 2021 року. Який зв'язок, рідні? Предтеча ІОАН Хреститель започаткував, показав образ Христа, який ось-ось явиться, а Христос, покликавши 12 плюс 70 своїх найдорожчих, найвибраніших, послав їх у цей жорстокий світ, який, безумовно, як і їх ненавидів, так і нас, рідні, при умові нашого справжнього сповідування Христа ненавидить і буде ненавидіти. Є чудовий твір 1-2 століття християнської писемності, один з перших, Дідахе, де є 120 сторінок тексту, де є 4 глави, одна з них євхаристійна, літургічна, одна есхатологічна, яка каже про те, що явиться Господь, прийде друге причастя. Одна з них є практичною, яка розказує тодішнім християнам, уявіть собі, 1-2 століття про те, які мають бути пастирі, апостоли, місіонери. Сказано апостолам, що більше дня не зупиняйтесь у тій чи іншій місцині, у тому чи іншому поселенні. Вони практично завжди були подорожніми, як і зараз є цей приклад у святих наших обителях на Афоні, де є багато святих, які ніколи не ночують в одному місці, вони постійно странствують, є подорожніми. Сказано апостолам: ніколи не беріть і не просіть коштів, не беріть золота у людей. А мирянам сказано, що якщо такий попросить, він є лжепророком. Сказано апостолам, щоб святі місіонери проповідували в першу чергу своїм життям, своїм прикладом. Можна одне говорити за амвону і зовсім іншим бути, коли ти виходиш з цього храму. Можна помолитися гарно перед Богом, і коли забігає дитинка твоя, її ошпарити жорстоким сквернослів'ям і сказати, що ж ти тут такий-сякий, мене відволікаєш від головного, від любові до Бога.
А яка ж та любов, дорогі рідні, якщо вона на такому простому тесті вже сплюндрована і вже не пройшла екзамена, не пройшла тесту, який нам прийдеться здавати, тому що ці заповіді головні, рідні, любові до Бога Святого, возлюбити Господа Бога всім серцем, душею і розумом, всією крепостю своєю. І возлюбити ближнього свого, як самого себе. Завжди, рідні, ставимо у ті секунди прямих доріг від Іоанна Хрестителя перед своїми очима, перед своїм серцем конкретного чоловіка, конкретну людину, яку Господь нам послав у дану секунду. Не думайте, що це хтось інший. Це може бути Христос, який прийшов в образі простої людини. І так в більшості випадків, у 100% є, що перед нами являється Господь у образах того, хто в нас просить, можливо, дурно пахнучи, можливо, будучи не зовсім тверезим, можливо, різко просячи нас цей кусок хліба. Але, можливо, цей кусок хліба йому треба для того, щоб він завтра не вмер від голоду або не вмерла його мама. Тому, завершуючи, рідні, давайте попросимо в Бога милості, хай Господь нас умудрить своїм промислом, своїми святими думками, які посилаються від Нього. Як же нам зробити наші життєві дороги прямими? Давайте пам'ятати про те, що земне життя може обірватися в любу секунду. Може зникнути ця реальність і виникнути перед нашими очима справжня реальність. Тому що та реальність царства і того суда, який нас всіх чекає, набагато більша, чим ця ілюзія, яка часто нам появляється перед очима у вигляді всяких спокус, всяких заманювань лукавого у ті чи інші тенети, так звані тунелі реальності, які явно не є прямими нашими дорогами. Пряма дорога наша – це дорога одного дня. Як сказав Господь милосердний, не думайте за день завтрашній, Він сам уготовить свою сутність. Думайте за день сьогоднішній, а це не так багато, рідні. Встати, помолитися, після молитви побути в тишині, у милості Господній, у мовчанні. Це велике благословіння, коли ми маємо можливість дійсно помовчати, коли всі наші думки зникають і появляються справжні добрі думки, які дійсно народжує справжня молитва. Це дуже важко. Це важко всім, повірте, і священникам, і монахам молитися, і кожну секунду на всі сто відповідати тій вимозі, щоб ми дійсно мали Молитву не в осудження, а ту молитву, яка дійсно хоча б цеглинку за цеглинкою нам дасть можливість успадкувати шанс порятунку і спасіння. Потім ми вийдемо на роботу, прийдемо до наших близьких, після роботи вернемося в сім'ю, в родину, знову почитаємо вечірні молитви, прочитаємо обов'язково щодня главу з Євангелія. Хто може, є така можливість, обов'язково благословіння читати кафізму з святого Псалтиря, царя Давида. Дуже важливо не ухилятися на шлях лукавий. Написано у святих: «Уклонися від зла і сотвори благо». І навіть по тому, що якщо ми зможемо відвернутися від зла, від всякого поганого, можливо, не встигнемо вичитати всі молитви, повністю підготуватися до причастя. Але ми будемо мати спокій у душі і той мир, який тільки від Господа дарований, справжній мир. Ми зможемо, рідні, тоді дійсно прийти до Бога оправданими і піти від Нього оправданими. Благословіння Господнє на вас, того благодаттю і щедротами, всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь.